Вітаю вас, друзі, на нашому ранковому шоу «Не грустно і вкусно». З вами знову я, Борис ЗСУшний, і сьогодні в програмі ми разом з вами приготуємо старовинну українську страву «Окупант по-чорнобаївськи». Для цієї страви вам не знадобиться багато інгредієнтів, та власне їх багато і нема. Все, що осталось, он хлопці принесли в пакетах, решту доїдають собаки, мабуть, я не знаю. Кілограм окупанта опускається в кипяток на 40-45 хвилин. Головним моментом приготування являється попередня фаршировка м'яса окупанта уламками реактивних снарядів «Хаймарс». Це додає страві пікантності та вишуканості і непогано відділяє м'ясо від кісток. Ну і пінку, як підніметься, не забудьте зняти, як же ж без цього. А після того, як наша страва готова, поділіться своєю гостинністю з сусідом. І привітайте нового володаря сучасної біленької Ultra Lux Pro Special Edition Director Cut Лади, про яку вона так давно мріяла, але наявність сина їй завжди в цьому перешкоджала. Ледь не забув вишеньку на торт. От тепер ідеально.
Хто вас, сука, кликав сюди нахуй, ви тут срались? Хуй вам, блядь, а не рай! Палимо танки з ночі до ранку, трупами встелено край!